Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Я вже розбиралася з цією темою, цієї тисячі від Зеленського, чи там зимової допомоги, є допомоги, як там вже не називають цю допомогу. Так от, вже розбиралася з цією темою, ось буквально декілька днів назад, все свою думку сказала, але, знаєте, під'їхали нові подробиці. Що нам кажуть? Що, виявляється, держава не отримує доступ до транзакцій. Давайте зачитаємо, що пише «Економічна правда». В суспільстві сформувалась думка і занепокоєння, що для отримання тисячі Зеленського теж потрібно дати згоду на обробку даних про всі транзакції. Однак це не відповідає дійсності. Читаємо далі. Насправді ж для того, щоб отримати тисячу Зеленського, достатньо просто відкрити картку «Національний кешбек». Тобто переходити на другий етап і надавати державі доступ до інформації про рахунки не обов'язково. Хочу наголосити, написано не не потрібно, а не обов'язково. Читаємо далі. Ми бачили, що деякі банки не давали створити картку без шерінгу операцій по інших картках. З останнього оновлення всі банки, окрім Приватбанку, це вже виправили, і у них створення картки не зв'язано з шерінгом операцій, розповіла «Економічній правді» заступниця міністра економіки Надія Бігун. А що ж кажуть про все це в самому Приватбанку? Що вам для відкриття картки треба дати згоду про розрахунки. Але потім, ось тепер вдумайтесь, ви можете відізвати вашу заяву на дозвіл перегляду всіх ваших транзакцій. Тобто, розумієте, так? Оцю логіку. На початку ви нам дайте згоду, щоб отримати оцю картку. Ви нам дайте спочатку згоду на доступ до всіх ваших карток. А потім, ну окей, відзивайте цей доступ, це що хочете, те й робіть. Хочете, відзивайте. Тільки проблема в тому, що доступ вже отриманий, і інформація вже оброблена. Розумієте, так? Ось так. Просто уловіть цю логіку і все, зрозумійте. Хочете отримати картку? Будь ласка, тільки дайте доступ. А потім хочете відзивайте, тільки доступ в них вже буде про всі ваші розрахунки. Якось так виходить. Розумієте, так? А далі ще цікавіше. Влада перевірить надану українцям допомогу в межах зимової програми «Є підтримка». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Тобто ті, хто за кордоном, українці, наші українці, наші люди, які знаходяться за кордоном, виявляється, що не мають права на цю підтримку. Тобто, якщо вони оформили оцю допомогу, так, оформили цю картку, знаходячись за кордоном, їх змусять ці гроші повернути. Тобто це такий спосіб якось боротися з тим, щоб люди повертались. Ну, невже вони думають, що люди будуть повертатись за цю тисячу? Якщо це такий спосіб, ну, це провальний спосіб. Далі ще цікавіше. Депутат від «Слуги народу» Смаглюк-Василевська каже, що це спроба перерахувати українців, а також виявити чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Ось зачитую. Облік населення і ухилянтів. Нардепка від «Слуги народу» озвучила свою версію роздачі 1000 гривень. Тобто чоловіки, ну, за думкою Василевської Смаглюк, нардепа, що чоловіки, ось зараз складна ситуація, і дуже багато чоловіків, ну, просто посіли по домівках і ніде не працюють, щоб не світитись, нічого, нікуди не виходити, грошей обмаль. І ось в такий спосіб хочуть виявляти ухилянтів, ну це за її думкою, що будуть оформлювати картки чоловіки і будуть ось таким чином виявляти, ось себе виявляти. Ну, якщо справді в такий спосіб вирішили відловлювати чоловіків, якось виявляти їх і так далі, ну, не знаю. Скажу так, це такий теж провальний спосіб, бо якщо чоловіки вже вирішили, знаєте, скриватись, то вони вже за цю тисячу не підуть. Хоча є різні випадки, знаєте, то таке. Далі висновок такий. Дуже сильно розділились думки. Тобто хтось підтримує цю ініціативу, хтось не підтримує. Пишіть, до речі, як ви відноситесь до цієї ініціативи. Думки розділились, але всі розуміють, що є якісь підводні камені. Розумієте, ось у всій цій ситуації є якісь підводні камені. Тобто не прозоро все, не відкрито, якісь десь підковирки, якісь десь, знаєте, там десь ось всі вже починають, дуже багато думок, для чого все це робиться. Тобто, знаєте, не може бути отак просто, щоб от вирішили щось зробити просто, знаєте, от безвозмездно просто зробити, щоб просто хочете допомогти людям, взяли і допомогли, знаєте, без підковирок всяких. Але, як бачимо, в нас такого, мабуть, не буває і не буде, ну, принаймні зараз.
І тепер хочу наостанок. The New York Times пише про 1000 гривень від Зеленського, але називають її 24 долари від Зеленського. В будь-якому випадку на Заході вже ставлять запитання про адекватність влади, яка таке робить, коли грошей в бюджеті немає і коли влада просить гроші у всіх, в кого лише можливо. Видання пише, що України грошей на війну нема, але Зеленський витрачає їх на, вибачте, незрозуміло що, замість забезпечення фронту. Також фіксується, що рейтинг Зеленського стрімко падає, тому що з'являються такі, знаєте, безглузді популістські ідеї. Окремо дивує всіх західних експертів те, що підняття податків одночасно запровадили з роздачею 1000 гривень, що фактично обнуляє цей ефект. Тобто, розумієте, вже всі навіть за кордоном, вже всі в шоці від того. Тобто спочатку піднімають податки людям, а потім оцю тисячу роздають. Ну що це таке? Як це взагалі? Ось ми вам даємо, але ви потім нам повернете. Але кого це хвилює в Офісі президента, де почали готуватись до виборів? Наскільки я розумію. Знаєте, мене в цій ситуації хвилює те, що з'явився ще один аргумент у критиків фінансової і військової допомоги в Україні. Зараз критиків дуже багато. І вже не буде так, як раніше, це точно. Бо критики будуть казати, що Україна вже почала роздавати гроші. Це говорить про що? Про те, що все вже вирішили, мабуть, всі свої фінансові проблеми, раз людям роздають гроші. Ну, а значить, можна Україні і не допомагати. Якось так. Я вже казала свою думку щодо цього, що треба, якщо ви хочете допомогти, не треба цим міністрам цю тисячу. <coughs> Знаєте, дуже багато людей, які їздять на крутих тачках, але вони не побрезгують, так, взяти цю тисячу. Хочете допомогти, допоможіть військовим, внутрішньо переміщеним особам, пенсіонерам, допоможіть адресно, не тисячою, допоможіть там 5, 10, я не знаю, 20 тисяч. Але це хай буде адресно, якщо вже так сильно хочете допомогти, і без всяких підвохів. Це особисто моя думка. Але чи потрібно все це зараз? Хороше питання. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.